Привіт, друзі! Як часто ви ловите себе на тому, що відкладаєте відпочинок, бо ніби не маєте права? Ще не заслужили, ніби спочатку треба довести свою продуктивність, а вже потім дозволити собі паузу. Я добре знаю цю пастку, як психотерапевт я роками працюю з людьми, які живуть в ритмі ще трошки, ще більше, ще швидше. І я теж колись відкладала відпочинок на потім, доки не зрозуміла, що саме відсутність дозволу на легальний відпочинок створює простір для прокрастинації. Я бачу, наскільки це болісно у клієнтів, які приходять з вигоранням і в собі в минулому. І я хочу поділитися з вами тим, як це працює, як віднайти своє право на відпочинок, чому у продуктивності завжди є своя ціна, як зрозуміти, заради чого ви взагалі це робите, і як замінити виснажливе подолання на щось більш ресурсне. У цьому відео я дам вам стратегії, які допомагають знаходити баланс між роботою та паузами. Поясню цикл життя потреби та чому його важливо завершувати, щоб не вигорати і не застрягати в прокрастинації. А ще я відповім на одне з запитань, яке часто чую від клієнтів. Як навчитись не відчувати провини, коли просто відпочиваєш? Тож залишайтесь зі мною, далі буде дуже практично і, можливо, трошки несподівано. Якщо ви впевнені, що кожна хвилина вашого життя має бути продуктивною і навіть відпочивати треба якось правильно та з користю, то ви не залишаєте місця для того, щоб напруга спадала, власне, для самого відпочинку. Тоді навіть відпочинок перетворюється на нове завдання. Чи достатньо він ефективний? Чи все ми побачили, що планували? Чи достатньо кроків ми зробили? Чи правильно я відпочиваю? Чи не втрачаю зараз час? Чи я взагалі встигну відпочити, бо далі знову рік без відпочинку? Якщо напруга та контроль є навіть в спробі організувати собі відпочинок, якщо все, що ви дозволяєте собі, це відпустка раз на рік, бо це наче нормально і всі так роблять, то по-справжньому ви так і не відпочинете. Бо відновлення та пауз ми потребуємо не раз на рік, а після кожної задачі. І в якийсь момент психіка сама візьме своє і обов'язково покличе на допомогу прокрастинацію. Питання, яке тут виникає, а чи можна вам взагалі відпочивати та брати паузи протягом дня, протягом тижня? Спробуйте уявити, що ви сіли на диван і нічого не робите. Найперше, що може з'явитись, це тривога, роздратування, відчуття, що ви марнуєте час. Стає якось складно всидіти на тому дивані, з'являється купа думок про те, що треба зробити. Це важливий маркер, бо за цією тривогою часто стоїть незадоволена потреба. Давайте спробуємо не поспішати глушити ці почуття новим завданням, а трохи витримати їх. Поспостерігати, як вони змінюються, на що перетворюються. Для цього треба звернути увагу на тіло і прислухатись, чого хочеться.
Іноді виявляється, що насправді вам потрібні елементарні речі, що у вас пересохло у роті і вам хочеться попити води. Можливо, ви зголодніли, можливо, вам хочеться порухатись, пройтись, полежати, поспілкуватись з близькими або доробити маленьку справу, яка тягнеться хвостиком. Коли ця потреба виявлена та задоволена, коли ви таки попили ту водичку, ви відчуваєте полегшення і можете рухатись далі. Якщо ж ігнорувати такі потреби, то тривога і роздратування залишаються з вами, і кожна наступна дія потребує подвійних зусиль. Ви одночасно виконуєте задачу і несвідомо утримуєте ту напругу, яку не задовільнили. Це виснажує. У будь-якої потреби є свій життєвий цикл – від появи до моменту задоволення або незадоволення. Якщо цикл не завершився, напруга не спадає. А якщо завершився, важливо не стрибати одразу в новий. Маленькі паузи після завершення – це те, що дає відчуття цілісності. Наприклад, ви закінчили роботу над частиною проєкту, завершили один кол або консультацію з клієнтом. Якщо одразу братись за наступне, ви втрачаєте відчуття завершення. У підсумку робота сприймається як нескінченний потік без початку і кінця. У такому стані дуже легко виникає провина і відчуття «та я ж нічого не зробив». Але якщо ви робите коротку паузу, видихаєте, відмічаєте для себе «ця частина завершена», відчуваєте тіло, помічаєте, що воно потребує, п'єте ту воду, тоді з'являється ясність і простір для наступного кроку. Це дуже маленькі, прості ритуали переходу. Вони допомагають психіці поставити крапку і відчути обсяг вже зробленого. Тому важливо розуміти, ви не відпочиваєте замість роботи, ви відпочиваєте, щоб робота стала можливою. Ви не марнуєте час, ви завершуєте один цикл і тоді починаєте новий. Знаєте, навіть 20-хвилинним серіям ситкомів потрібні титри. Якщо пропускати титри, здається, що серія не завершена, що вона триває нескінченно. Уявіть собі, як це дивитись друзів від початку до кінця, не знаючи, де завершується одна серія та починається наступна. Так само і з вашою діяльністю. Без маленьких пауз робота ніколи не завершується остаточно. І це дуже виснажує. Отже, ми побачили, що прокрастинація часто виникає тоді, коли ми не даємо собі простого, але такого потрібного права – права на паузи та відпочинок. Бо будь-яка продуктивність має свою ціну. І якщо не давати собі пауз, то ми просто вигораємо замість рухатись вперед із вибором. Але є ще одна тонка пастка прокрастинації. Навіть коли ми дозволяємо собі паузу, нас може зупиняти інше – вимога зробити все ідеально. І тоді прокрастинація стає захистом від сорому та відчуття «я недостатній». У наступному відео ми поговоримо саме про цю тему, чому ідеально насправді означає ніяк, як розпізнати цю пастку і дозволити собі бути реальним. Тож переходьте далі, там буде глибоко, практично і, можливо, трохи звільняюче.